Добрий день, мої любі малята! Я рада вас вітати! У світі є багато різних країн. Всі вони гарні, цікаві, мальовничі. Та найріднішою для нас є одна країна. А як вона називається, ви пригадаєте, коли відгадаєте загадку. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептала тихо слово. Вірно, малята, це наша рідна Україна. Малята, а як називаються люди, які живуть в Україні? Так, звісно, українці. Справжні українці повинні знати вірші про Україну. Тому я пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Ганни Комісарової «Я живу на Україні». А допоможуть нам гарні картинки. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки гень синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Ну що, малята, сподобався вам вірш? Давайте повторимо його ще раз. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибинне світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. Хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, маки в полі червоніють, і волошки гень синіють. Всі сади такі плодючі, огороди всі родючі. Наша Україно мила, донька я твоя щаслива. Молодці, малята! А тепер спробуйте повторити вірш самостійно.
Малята, ви дуже гарно вивчили вірш. Любіть, шануйте нашу єдину, любиму Україну. А я кажу вам до побачення. Дякую за увагу!